На початку курсу я знімала ще на телефон, а зараз я вже знімаю на камеру. Дуже класний модуль був з позингу. Зараз моя зйомка стартує від ста п'ятдесяти доларів. Ксюша давала не просто там фідбек, вона давала розгорнутий фідбек, і ти е, знав, до чого тобі рости. Привіт, мене звати Ірина, мені двадцять чотири, я з Києва. Справа в тому, що я контент-мейкер, і я завжди підвищую рівень своєї кваліфікації. Я прийшла до Ксюші, щоб вирости і перейти на камеру, тому що я спеціаліст з мобільної зйомки. Так, я на початку курсу я знімала ще на телефон, а зараз я вже знімаю на камеру. Знання мені просто використовую на всі сто відсотків. Дуже класний модуль був з позингу, і класно те, що коли ти вже в цьому працюєш, ти відкриваєш для себе щось нове, і в даному питанні є, що порадити моделям, як працювати з корпусом і так далі. Так, на початку курсу за зйомку я брала тисячу п'ятсот — дві тисячі гривень. Зараз моя зйомка стартує від ста п'ятдесяти доларів. Напевно, це синій челендж, тому що на момент, коли він був, в мене сталося розтяжіння руки, і я знімала його з цим, з бінтом. І другий момент – це, напевно, коли були ефіри, тому що Ксюша давала не просто там фідбек, вона давала розгорнутий фідбек, і ти е, знав, до чого тобі рости. А, однозначно так, тому що це класна інвестиція в себе. Ам, я думаю, що е, потрібно піти хоча б для того, щоб змінити бачення кадру. Тому що в мене змінилося. Це моє друге навчання у Ксюші.